Це любов з першого погляду. Здається, навіть відкривати її було маленьким святом. Пакування просто вау! Охайне, естетичне, продумане до дрібниць. Одразу відчувається, що бренд дбає про деталі і ставиться до своєї продукції з любов'ю. Я не раз чула про iLera, про їхнє якісне скло, е, сильні аксесуари і багато рішень для техніки Apple. Але найцікавіше для мене стало відкриттям це їхній iLera Club. І знаєте, це зовсім не якась звичайна програма лояльності, яких і так багато. Це закрите ком'юніті людей, які живуть у ритмі Apple, цінують якість і люблять, коли все навколо естетично. Учасники iLera Club отримують дійсно круті переваги. Наприклад, безкоштовну заміну скла раз на рік. Це велика економія і спокій за свій телефон, знижки на аксесуари, які оновлюються регулярно, бонусні бали за покупки та відгуки, які можна обміняти на приємності. Також в них є доступ до секретних колекцій, яких немає у відкритому продажі, розіграші iPhone та AirPods серед учасників тільки клубу. І навіть є можливість купувати новинки першими до офіційного релізу. Щоб приєднатися, нічого складного. Стираєш захисний шар на наклейці, скануєш Q R-код, проходиш просту реєстрацію і одразу отримаєш свій клубний номер, а також бонус. А тепер про головне – це як виглядає скло на телефоні. Наклеїлось просто ідеально, без жодних бульбашок, пилу чи якихось перекосів, прилягає щільно, край до краю, ніби це частина самого екрану. На дотик гладеньке, чутливість сенсора така сама, як і без скла. Я справді вражена, наскільки акуратно і непомітно воно виглядає, ніби телефону просто додали ще трішки блиску. Тож вибирай iLera Club.